Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я хочу поговорити з вами цікаво, правдиво, з душею про геймінг та відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити відносно сучасній ігровій платформі від компанії Nintendo, що поєднує в собі ще й портативну ігрову консоль. Я думаю, ви вже здогадалися, тому я вам скажу: Nintendo Switch ще й перемикає. Та, звісно, мій топ десять на Nintendo Switch, котрий я грав нещодавно, і мені ці ігри сподобались. Досить таки прикольна платформа, залишайтесь, спершу буде трохи цікава історія, а потім, звичайно, мій топ десять дуже чудових ігор на Switch. Залишайтесь. Спершу трохи історію хочу вам нагадати, що Nintendo Switch почала продаватися з березня дві тисячі сімнадцятого року. В усіх країнах, звичайно, це Японія, Америка та наш європейський континент. Що цікаво, в Китаї вона почала продаватися пізніше, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що досить таки дивно, два роки пройшло, поки вони вирішили її там випустити. Але це не головне, головне, що ця платформа, на мій погляд, є першою гібридною приставкою, що втілює в собі її домашню портативну платформу, котра дозволяє тобі рубатися, сидячи за диваном, і просто домашню ігрову приставку, котру ти можеш взяти в руки і грати. Як це реалізовано, я вам коротенько розповім, якщо ви не знаєте, а сподіваюсь, ви знаєте, все просто. Є джойпад, котрий складається з лівої та правої частини, він називається Joy-Con. Він безпроводний і ще й трошки має такий функціонал, як Wiimote. Це також ремоут, там є гіроскоп і також вібромодуль, звичайно, в всіх джойконах є. Так ось, ви можете просто збоку вставити ці джойкони в приставку саму. Час йшов, самі бачите, ця платформа все одно більш домашня, тому її назвали гібридна. По-справжньому портативною Nintendo Switch ніколи не був. Це платформа, яка дозволяє тобі просто дорубатися вдома і іноді, може, десь ти там можеш виїхати з ним на дачу. Але не думаю, що в транспорті буде комфортно з такою бамбулою їхати і дивитися. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Саме в дев'ятнадцятому році виходить Nintendo Switch Lite. Це той самий Switch, який загубив відеовихід. Так, я вам не казав, але Switch має відеовихід. Це спеціальний чіп, котрий дозволяє транслювати зображення з апарату на дисплей телевізору. Він може бути в різних приладах, у відеокамері мої є, в свічі мої також є. В телефонах нема виходу, тільки так. Так ось, це дуже прикольно. Вставив його в док-станцію, котра йде в комплекті, і рубаєшся собі в ігри на моніторі чи телевізорі такого плану. Так ось, виходить Lite. Lite – це обрізок, там нема взагалі ніякого відеовиходу. Так ось, він менший по розміру, трошки краще там тримає батарею, я не знаю. Але неважливо, він мені не сподобався в першу чергу, тому що він, я думав, що це буде аналог якоїсь PlayStation Vita. Дійсно, платформа, можливо, з дисплеєм там трохи меншим, але щоб не було такого розрізу, ну, свободного місця. А там він є, і мені це не сподобалось.
Here it is. Yeah, definitely the party started. Hey, who wants to play?
Let's do this!
Bringing the entire family.
І, звичайно, в дві тисячі двадцять першому році виходить Switch о лед, котрий вже мав дисплей збільшений, не шість цілих два десятих дюйми, як у оригіналу, а цілих сім дюймів справжньої міці. Але якщо скажу вам міці, ви самі зрозумієте, можна так трохи посміятися, дядька, яка ж там міць на Switch він сімнадцятого року. Дійсно, дійсно, ця приставка не дуже міцна, вона трохи слабкіша, ніж PlayStation чотири, але, звичайно, краще, ніж третя плойка, це вам сто відсотків скажу. Я думав, візьму там, подивлюсь на нього і покладу. Ні, я взяв і почав рубатися, як у старі часи, зі старими емоціями. Ті самі герої, котрих я колись любив і продовжую любити десь там глибоко в серці та душі. І тут вони знову на екрані телевізора. Я знову можу насолодитися просто приємним ігровим процесом і сказати, блін, не дивлячись на те, що вона досить таки слабка відносно, на ній вийшли ігри, котрі задовольняють будь-якого геймера. Ну, не будь-якого, а консольного, скоріш за все так. Якщо ти консольний геймер, тобі Switch сподобається, там просто таке різноманіття всього і кольорів. А якщо ти ПКшник, то, звичайно, там тільки Diablo три є, де чомусь в мене хілів ніхто відняти не міг. Тому зараз я почну свій чудовий топ десять ігор кращих на Nintendo Switch. Так, такий сьогодні буде чудовий топчик. Я склав для вас. Звичайно, не всі ігри я пройшов, і почну з першої гри, котру я не пройшов, але скажу, що вона просто класна. Це Legends of Zelda Tears of Kingdom.
Так, легенда про Зельду, Сльози королівства, котрі мені чомусь здаються схожими на Wild of the Breeze, на якийсь дикий цей, дикі краплі, щось там таке. Так ось, я вам скажу, ця гра схожа на The Wild of the Breeze, але вона стала трохи іншою. Іншою в першу чергу, тому що там боїв стало трохи менший, світ став більший, він яскравіший. Нічого вам поганого не скажу, але вона стала нудніша. Якщо минула частина мені подобалась, звичайно, Breath of the Wild прикольна, то ця заходить потрошку, по годинці, більше я не мог, не міг, не міг просто за неї сидіти. А так нормально, спробуй там, напиши мені, взагалі комусь подобався той Tears of the Kingdom по-справжньому, а не як на Метакритиці дев'яносто сім балів. Ну добре, дев'яносто сім, я повірю, може буде для когось дев'яносто сім, но просто нормальна гра. Поїхали далі. Далі буде платформер, котрий мене вразив. На мій погляд, це найкраща гра, в котру я особисто програв в цьому році, але вона досить таки стара. Це Donkey Kong Tropical Freeze. Так, звичайний платформер, котрий на перший погляд є нічим іншим, як продовженням тієї самої саги про мавп. Так, тут мавпи, ви граєте за мавпу і мандруєте, стрибаючи з платформи на платформу. Вам здається, що все просто, але, звичайно, кожний рівень, він просто з таким смаком приправлений дійсно чудовою музикою, дуже гарною анімацією. Озвучка, самі розумієте, там також на висоті. Ця гра прикольна, звичайно, є великі боси, чудові рівні, ти рухаєшся зліва направо, є ще спецлевели, де ти там літаєш собі. Також вони дуже чудові. Ця гра просто хітом була, хітом залишиться. Любиш платформери, спробуй Donkey Kong Country Tropical Freeze. Він дійсно чудовий і нормальний.
Поїхали далі! Йоу! Особисто я купляв цю платформу, щоб пограти в Super Mario Wonder. Так, це знову платформер, я люблю платформери, і Super Mario Wonder мені сподобався. Сподобався в першу чергу тим, що там було все те, що я раніше любив. Це водопровідник, котрий стрибає і мандрує в всесвіті. Звичайно, це цікава, ярка гра. Нічого нового там взагалі немає. Якщо вам подобався Маріо той, то це вас має вразити, тому що ця гра — це якась еволюція, вершина кращості Маріо. Він, блін, просто причудовий. Ти дивишся на Маріо і кажеш, цю гру робили з душі. Він, мабуть, там як в дев'яносто п'ятому, так і в дві тисячі двадцять четвертому. Це свіжа. Крім того, я тобі скажу, що Super Mario Wonder, він ще й свіжий. Ця гра проста, але цікава, її сідаєш проходити і проходиш від початку до кінця, не перемикаючи. Я так і зробив все. Мені вона зайшла просто з першого разу. Нормальний хід, раджу тобі спробувати. Ти думав, що далі буде платформер, але ні, Kirby став тривимірною грою. І ця гра називається Kirby and the Forgotten Land. Так, Kirby потрапив в загублений світ чи забутий і мандрує. Мандрує він вже в тривимірному просторі, тому що камера знаходиться зверху під якимось кутом. Звичайно, це той самий Kirby, що може засмоктувати ворогів і надавати собі властивості, котрі в них були щойно. Тобто там жбурлятися вогном, стріляти, можна ще щось робити. Взагалі гра прикольна, прикольна анімація, мені сподобалась в першу чергу в цій грі. Я не знаю, от що можна сказати про такі прості ігри, як Kirby, що вам в них сподобалось. Мені сподобався геймплей. Це не та гра, де ти, знаєш, сідаєш за ту доту чи контрол, зараз напрягусь, буду рубатись. Ні. В Kirby ти просто сідаєш і граєш з задоволенням, щоб отримати якийсь смак у душі, щоб зрозуміти, що просто є якісь речі, котрі не задовольняють тебе так просто, тому що вони гарно зроблені. Там чудовий дизайн, нормальна музика, і вона зайшла мені з першого разу, я вам її раджу.
Поїхали далі! Йоу, йоу. Як ви думаєте, хто є, крім Зельди, Маріо? Є ще, звичайно, Метроїд. І Metroid Dread на Switch вийшов. Вийшов він просто пречудовий на шістдесят еф пі ес. І, звичайно, це той самий Metroid, що й був. Ти собі йдеш за жінку в лабіринті і здобуваєш різноманітні спецприйоми, котрі дозволяють тобі проходити далі по цій грі. Але що мені в цей раз не дуже сподобалось, так це робот. Робот, котрий не дає тобі з першого разу пройти з кімнати до кімнати. На перший погляд це здається якась еволюція в геймплеї, що є, але мені не сподобалося. Я вам скажу, це і Metroid чудовий, але він би був кращий без цього робота, котрий весь час хоче вбити головного персонажа. Ну а так він класний, що тут сказати, є ракети, є різноманітна зброя, двері, котрі відчиняються різноманітними засобами, і, звичайно, вороги, котрих під кінець гри взагалі дуже складно вбити. Що мені сподобалось, так це рівень складності, котрий підіймається. Такого тут немає, що тут легко, тут складно. Ні, потрошку, потрошку, а в кінці і подумаєш, чи потрібно тобі її проходити до кінця. Спробуй, це добра гра. Поїхали далі. Лі. Я взагалі фанат японських ер пе ге, і ви знаєте, що я їх люблю. Не тільки Фінальна фантазія є японською ер пе ге, котра мені подобається, а є ще й друга, це Shin Megami Tensei і п'ята частина. Вона мені зайшла з душею, зі смаком. Скажу вам в першу чергу, що якщо мені четверта частина зайшла, то звичайно п'ята мені зайшла ще краще.
Вона не те, що перероблена, це взагалі інша гра. Вона тривимірна і ти мандруєш. Самі розумієте, що таке японське ер пе ге. Це покрокова бойова система, котра дозволяє використовувати магію, предмети та, звичайно, атаку. Але це все загорнуто в обкладинку з бойовою системою, котрою я вам не можу з першого разу отак от пописати і чи розповісти про неї. Складна може здатися тому, хто не рубався в ті самі рольові ігри, чи той Shin Megami Tensei, то ця гра буде... Ну, вона складна буде, якщо ти поставиш casual, normal або навіть casual, на якому я рубаюсь, бо вона складна. Нормальна графіка, я вам не скажу, що там графіка нормальна. Графіка там на Unreal, але той Unreal не може себе показати з повної яскравості та сторони міці, тому що, самі розумієте, Switch він не міцний, а тут Unreal Engine, Engine, котрий все одно видає таку нормальну собі картинку, ти дивишся і розумієш, що все одно розробники дуже постаралися, щоб її <coughs> написати на цьому ігровому двигуні. Мені сподобався Shin Megami Tensei ще й своїм трохи таки сюжетом міфічним. Ще вийшов зараз Shin Megami Tensei п'ять Vengeance, це той самий Shin Megami Tensei зі Switch, котрий тепер є на П К, на інших ігрових платформах та ще й на мові. Але це трохи інша гра. Спробуй, тобі сподобається.
Greetings, I, Khonsu, represent Bethel, Egypt. Pleased to make your acquaintance. I speak for the Greeks. And I, the Nordic branch. I shall be filling in as Lord Shiva's proxy. What, did the Lord of Dance tire himself out? Lord Shiva simply refuses to sit in with the rest of you. Now let's begin with this pandemonic nonsense and be done with it.
Поїхали далі.
Abdiel?
Маріо забагато не буває, особливо коли це восьма частина Mario Kart. Так, гоночки Mario Kart вісім є ще й на Switch. Звичайно, Nintendo робила цю гру не те, щоб з душею, але так, щоб заробити нормально гроші. Тому там все виглядає досить таки гарненьке. Гарненькі відшейдерені рівні, нормальна собі кількість освітлення, ті ж самі персонажі, котрі стали ще тяжкішими в плані якості текстур. Вона просто стала тим самим Маріо, котрим був. Це Mario Kart сім був, а це восьмий. При тому скажу, що добре, що сьомий і восьмий це відчувається еволюція. Дійсно, еволюція цієї гри, вона була не такою яскравою, тепер ця гра виглядає класно. Там є шейдерів багато, є дим, є спецефекти, ті ж самі персонажі, котрих я люб... кохав колись. Ну, любив так, я також їх любив. Тому, якщо ти любиш Маріо, любиш гоночки, то, звичайно, Mario Kart вісім Deluxe. М-м, він тобі зайде, спробуй.
Поїхали далі. Якщо тобі не подобається серйозні Shin Megami Tensei п'ять, то є той самий Shin Megami Tensei п'ять, але Persona. Persona п'ять на цей раз стала... Взагалі, вона була нормальною і стала тією ж самою персоною, що була, але трохи прикрашеною, з іншим сюжетом, з іншими персонажами і з трохи перекрашеними данженами. Якщо я вам скажу, що там щось особливо нове з'явилось, то ні, там нічого нового не з'явилось. Якщо тобі четвертий подобався, п'ятий також зайде. Мені четвертий не дуже сподобався, а ось п'ятий мені зайшов. Він просто, як знаєте, Shin Megami Tensei п'ять – це серйозна гра, а Persona – це вже розмальовка на наш світ, на те, що відбувається в ньому. Це просто якісь студенти, школярі, котрі потрапили у не те щоб халепу, а в пригоди. Вона цікава, але більш молодіжна. Якщо ти дядько, то спробуй просто, ну просто без цієї персони. А Persona п'ята, нормальний японський ер пе ге, що тут скажеш? Подивився, скажеш, блін, вона дійсно нормальна.
Kill them however you want. Run wild to your heart's content! Persona! You're mine. Persona! Ravage them!
Поїхали далі. У, у. І знову зараз буде той дядько, котрого я дуже люблю. Це Super Mario три ді World. Так, це Маріо, котрий став тривимірним. Тривимірним він не завжди був, а з якимось там приходом. З приходом, якщо не помиляюсь, це Mario шістдесят чотири на Nintendo. Так ось тут він знову став тривимірним, але на шістдесят еф пі ес. Знову таки яскравим, підмальованим, в олії, причудовим. Що вам сказати? Nintendo тримає марку. Вона знає, що подобається її фанам, і робить такі ж самі ігри, але робить їх трохи краще, з покращеною графікою. Ну ось так вона робить свої ігри. Я вам кажу, що це була гра нормальна колись, і вона залишилась нормальна зараз. Мені здається, що якщо ти не грав в Mario три ді World, то він тобі сподобається. Спробуй. Це нормальна гра. Я вам кажу, Mario — це хіт хітів.
Поїхали далі. Ту-туру-туру-ту. Ту-туру-туру-ту. Скажу вам чесно, спершу я трохи вагався, кого обрати з третіх частин, це буде Вітчер або Байонета. І все одно Вітчер третій зайшов мені більше. Я вам скажу, що на П К мені ця гра не дуже подобалась, але якщо ось так сісти в портативному форматі, на диванчики, чи собі кудись вийти в парщесь, то це прикольно. Вітчер мені зайшов саме в цьому форматі. Крім того, він йде вже на Switch з усіма там ді ел есами, котрі виходили до того. От що ми можемо сказати про Witcher? Це просто ер пе ге, де ти використовуєш різноманітні засоби, щоб пройти до кінця. Є сюжет, є якісь там різноманіття проходження, звичайно, є зілля, прокачка персонажа. Про цю гру багато не скажеш, тому що Witcher третій, він просто класний. Це хіт, класика в якійсь мірі, я вам скажу, якщо ти не пробував його, то раджу тобі спробувати. Поїхати б далі! Я би б хотів, але цей випуск вже позаду. Скажу вам чесно, що мені Nintendo Switch як платформа зайшла, тому що зараз інколи світла в нас нема, можна взяти порубатися, на чотири години її вистачає. Такого в мене ще не було, тому якщо ви любили цих персонажів, любили ці ігри колись, то скажу вам, ви їх ще раз полюбите і на Nintendo Switch. Дякую вам, дорогі мої друзі, що залишаєтесь на каналі, дивитесь ці відеоролики і, звичайно, рекомендуйте їх своїм друзям, коли вони вам сподобались. Пам'ятайте, що я людина, яка зараз не працює, і скажу вам тільки дякую, якщо ви трохи грошей скинете мені на карту Приват, це дуже приємно. Дякую тобі, дядько. І, звичайно, всім вам скажу, що ще будуть нові випуски, котрі вам сподобаються. Якщо ви хочете щось особливо побачити, пишіть, що саме. Скоро будуть прямі ефіри, також хочете. Побачимо ще не раз. Дякую вам, що заходите на канал і рекомендуйте ці ролики своїм друзям. Це дуже важливо, кажу вам, якщо канал росте, відео виходять. Дякую вам, до побачення.